Фракція Радикальної партії, безумовно, докладе всіх зусиль до того, щоб стабілізувати соціально-економічну ситуацію в Україні, ситуацію на фінансових ринках. Але водночас ми вважаємо, що пакет законопроєктів, запропонований урядом для того, щоб отримати кредит Міжнародного валютного фонду, він потребує суттєвого доопрацювання. Зокрема, ми вважаємо, що ми не можемо вирішувати проблеми нашої країни за рахунок лише пенсіонерів. Для цього в Україні є зовсім інші ресурси. Це деолігархізація економіки, це боротьба з тіньовими зарплатами, це боротьба з корупцією і так далі. А в нас увесь тягар перекладають на пенсіонерів. Зокрема, ми категорично проти того, щоб підвищувати пенсійний вік на п'ять років і страховий стаж на стільки ж на п'ять років для пільгових категорій пенсіонерів, зокрема ті, які працювали в надважких умовах. Люди все життя працювали, розраховували на пенсію, сьогодні в них забирають можливість отримати цю пенсію. Зрозуміло, що п'ятдесят років, коли ти все життя пропрацював на тракторі чи в металургійному цеху, знайти десь роботу – це є абсолютно нереально. Ми за це голосувати не будемо. Крім того, ми вважаємо, що Верховна Рада має вирішити невідкладно питання про відставку голови Національного банку Гонтарєвої, яка втратила довіру на ринках, яка втратила довіру коаліції. До речі, більшість фракцій коаліції, з якими вчора ми обговорили це питання, вони підтримали нашу ініціативу про відставку Валерії Гонтарєвої. Тобто ці питання мають розглядатися в комплексі, і це дасть можливість стабілізувати ситуацію на фінансових ринках. Ми вважаємо, що не можна вирішувати проблеми країни за рахунок самих нужденних, зокрема пенсіонерів, лікарів, учителів і так далі. І наша фракція за це голосувати не буде. І ми зараз проводимо консультації з урядом для того, щоб максимально прибрати із тих законодавчих ініціатив, які запропоновані урядом, ті норми, які обмежують права пенсіонерів, права е, працівників. Навпаки, треба створювати робочі місця. Для того, щоб були доходи до пенсійного фонду, треба не забирати в пенсіонерів пенсії, а треба створювати робочі місця, треба виводити з тіні зарплати, треба відновлювати економічний розвиток. І тоді будуть додаткові доходи до бюджету, і тоді не буде жодної потреби е, забирати в пенсіонерів останні ті копійки. Тим більше, коли пенсіонер, який отримує тисячу гривень пенсії, вимушений працювати, щоб вижити, і пенсіонер, який отримує там десять тисяч гривень пенсії, і потім іще й працює на державній службі. Тобто ті, хто на державній службі, безумовно, мають бути звільнені. Заробили пенсію, хай йдуть онуків нянчити додому. А ті, які на тисячу гривень пенсії живуть і вимушені заробляти, щоб якось вижити, цих людей трогати в жодному випадку не можна. Так само, як і позбавляти тих людей, які мали право на пільгову пенсію, зокрема ті, які працювали в надважких умовах, позбавляти їх цього права виходу на пенсію. Ми за це голосувати не будемо. І закликаємо всіх інших зробити так само.